Слава Україні! Вітаю вас на моєму каналі. Давненько ми з вами не зустрічались, але приводу, якщо чесно, для зустрічі і не було. Зняла я на одного, одної неділі звіт, але там на сім хвилин получився і ну, майже нічого було показувати, розказувати, таке щось вичавила з себе на сім хвилин. Мені не сподобалося те відео, тому я його видалила і все. І думаю, назбирається, коли у мене вже що показати, що розказати, тоді я з вами вийду на зв'язок, як то кажуть. І так, спробуємо сьогодні. Сподіваюся, для вас буде цікаве відео, тому що сьогодні буде тут всього-всього, всього. Так, поїхали. Перше, я хочу вам показати свої просування, так, по роботі одній. Це у нас робота ось такі коники від Лука С. Так, така величенька робота. Це у мене така робота, я вже налаштувалась на те, що вона буде на довго. Я так, є настрій, беру, вишиваю. Вона у мене е, на станку, тому зараз я якось спробую вам показати. Ой. Знову суну цей станок. <laughs> Ой, це, напевно, тільки я так оце роблю. Ну, лінь, вона, знаєте, інколи бере своє. О, ось о мої конячки. Ось так воно зараз виглядає. Бачите, все у мене вийшло. Так, зараз візьму ножнички. Значить, от так вони виглядають. Якщо ви пам'ятаєте, то минулого мого відео не було ось цієї всієї зелені, да? Була тільки конячка. Ну, от зелень я тут закрила і трошечки гриву почала. Ось так.
У мене е, зараз є така гра «Дуель» в телеграм-каналі. Кому цікаво, долучайтеся. Посилання на всі свої спільноти я завжди лишаю під кожним відео. От, і в дуелі можна викликати один на один один одного, і хто більше не вишиває за певний час, який ви встановлюєте, той виграв. Це така гра і на інтерес, або можете домовитися з тим, кого викликаєте на дуель, ну, на подарунок, наприклад, зіграти. Да? Хто програв, той дарує подарунок якийсь там символічний, може ні. Ну, коротше. І завдяки цій грі я два, два дні, по-моєму, да, грала і так трошки просунула її. Треба буде знову взятися, бо трошки розслабилася я знову. Але така дуже приємна робота. Тут, звісно, є над чим посидіти, по, як то кажуть, попрацювати, тому що зараз я вам покажу органайзер. Ось, дивіться, оце зелені кольори всі, да? Це різні оці. Різні, це всі різні, тут повторів нема. Отак. Отак покладу, щоб було видно, да? Скільки тут зелених кольорів, плюс ось ось ще, і плюс ось ось ще. Да? Це тільки зелені. І плюс ще ось в цьому шматочку, бачите, як гілочки, там є і коричневі, і сірі. Тобто, в принципі, такий невеличкий шматочок, але е- попрацювати є над чим, скажімо так. Так що ось таке у мене просування. Якщо чесно, я не пам'ятаю, що ще я тоді вишила, по-моєму, більше нічого. Так, так, по цій роботі я вам показала. Ну, Лукас це Лукас. Старі розробки Лукас мені дуже подобаються. У мене на них ніяких нарікань немає. По новинках я не знаю, як вони там, що вони там, я їх не вишивала, тому нічого сказати не можу. Значить, друге, друге, я випустила новинку. Якщо ви бачили ось такого котика, до речі, оці ниточки це для наборів котика цього. Ось такі кольори, але зараз я вам більш докладніше покажу. Ось такого котика випустила. Він невеличкий, він маленький. Так, зараз, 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 зараз. Ось його прев'ю набору. Набір А п'ятого формату теж невеличкий. Так, розмір дванадцять на вісім і чотири сантиметри. Тут шістнадцять кольорів.
п'ять блендів. В наборі Брітні Лугано двадцять восьмого каунта, муліне ді ем сі, декоративні гудзики ручної роботи, голка і схема чорно-біла. Значить, давайте я вам покажу більш докладніше, з чого складається набір. Тобто прев'ю ви вже бачили набори. Так. Потім іде ключ. <clears throat> Ключ ось в такому форматі. Тут все розписано докладно, куди що пришивати, все тут є. Так? І схема. Схема на двох листах, чорно-біла. На одному листочку знаходиться все. Один листок у нас з бекстічем, другий лист без бекстічу. Символи, ну, я намагаюсь робити так, як, от, наприклад, мені видно, це мій такий розмір, який мені найбільше підходить. Так? Потім ви бачите основа, шмат основи двадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Так? Перший відшив я зробила, але забагато взяла тканинки, як ви бачите. Потім вже вимірила і визначила, який треба шматочок брати. Так? І йде пак ось такий. Тут іде рибка, бачите, з мухою. Муха така велика, що хоч би вона там не загубилась. Ось так. Муха дивиться, чекає, бачите, вона там бігає прямо всередині. От, дивиться, бачите, хто, де моя хазяйка, питає, де? І рибка. Рибка, вам не видно, але вона ще з перламутром, вона ще переливається, така прикольна. Тут іде нитковдягач, іголочка Джон Джеймс, двадцять шостий номер. Так? І безпосередньо самі ниточки знаходяться на ось такому органайзері і мають ось такі кольори. Ось такі. Їх небагато, тому що робота сама по собі невеличка. Ось так. І ще лишаться ниточки. І ось такий котик-красунчик чекає на вас. Вже готові набори. Це я ще роблю, тому що є попит на цей сюжет. Кому подобається, приходьте, будь ласка. Ось такий котик. Так, по котику я вам все показала. Зараз хвилинку. Я вам ще покажу, над чим я зараз працюю, який ще один свій сюжет роблю. Да? Я просто це відкладу, щоб воно мені не заважало. Бо у мене тут Все, все може, знаєте, як посипатись, бо я... Це таке експромт, відео експромт. Сиділа, вишивала, думаю, покажу вам, розкажу, поки ще не пізно. Значить, е- зараз я відшиваю свого дракончика. Він у мене був схемою, тільки продавався. Це той, що найменший менший дракон. Не той, що у мене є набір для, на тканинці, а той, що менший, так? Ось я вже майже його відшила. Сьогодні закінчу, лишилось у мене отут одним кольором позашивати і зробити бекстіч. Просять зробити його на дерев'яній заготівлі. От я хочу зробити першовідшив, подивитися, як воно. Ось ця частина вже готова. Бачите, тут вже є і бекстіч, і все завершено. Ось, так що на днях я вишию і в наступному відео вже вам покажу. А так ви вже у мене на сторінці в інстаграмі побачите відшив. Хто захоче такі наборчики, будь ласка, я їх буду збирати тільки по передзамовленню. Так, далі, <clears throat> далі все. Наразі це те, що я зараз роблю. Ще перший відшив мені моя Танюшка, подруга, робить там одної роботи, так? І другу, дві роботи я їй відправила, вона зараз займається першою, потім другою. От, і буду вам показувати потім, коли е- буде воно готово. Так? І зараз я хочу вам розказати, що я вам хотіла ще розказати. Напевно, розпочну я з планів своїх. Да? Я записалася в С П «Мрії збуваються» там в іншій групі. І там, там немає конкретного, скажіть, я скажу, кількості, скільки треба відшивати, вишивати, можна хоч один хрестик вишивати, головне, щоб було хоч якесь просування. Тому я записалася, це якраз для мене, але, знаєте, записалася, потім думаю, на хіба воно мені треба було? <laughs> Але нічого, ну треба десь приймати участь, бо щось хочеться. Я, як знаєте, той одинак сижу тут собі в своїй мушлі і треба з неї якось виповзати. Тому я вирішила трошечки виповзти. Так от, записалася туди і заявила ось цю, я ще її не розпочала, але я планую на днях розпочати ось таку роботу. Хотіла я розпочати е, рибку від Mill Hill, але я її не можу знайти. Я вам її показувала, що вона у мене є в моїх запасах. Поклала її туди, де всі запаси Mill Hill у мене, але її там чомусь немає. Не знаю, де вона плаває, куди воно Попливло, <coughs> вибачте. Але не сподіваюся, що знайдеться, тому що я її шукала і знайшла кота, якого шукала до неї, не могла знайти. Тепер я не можу рибку знайти, а кота знайшла. Так що таке, у мене якась магія тут з цими роботами, з цими наборами. Я не знаю, як так виходить, але це я вже не дивуюся. Значить, склала я в такий от конвертик звичайний. Та є у мене багато пошитих таких, але це те, що було під рукою. Я, бачите, ще ниточки я не розбирала, нічого не розбирала. Я тільки заявила цей процес е, в, в, в С П і все. І склала в папочку. І тепер воно чекає, коли я його розпочну. Так, знайшла я ось цього котика комодівського, ось такого. Він у мене зараз ось на такому етапі відшитий. Я хочу його теж закінчити найближчим часом. Ось він. Тут у мене все склад. Ось на такому етапі він у мене зараз. От, і хочу я вже його закінчити і забути про нього. Так, це те, що я планую. І ще я хочу приймати участь в, е, е, в пухнастій авантюрі від Телеартіс. Я собі теж, бачите, купила таку, такий боксик з матеріалами. От, трошки, ну не знаю, теж у мене таке двояке відчуття з приводу цієї авантюри. Це точно авантюра. Я подивилася, мені подобається назва пухнаста, значить там якась буде тваринка. Я думаю, що або лисичка, або е, цей, білочка. Ну, білочка не дуже, але, але я думаю, що це все ж таки буде якась лисичка, тому що зараз я вам покажу, з чого складається цей набір, якщо хтось ще не бачив. Бачите, які тут кольори ниточок. Ну, якось для тикви е, вже запізно, да? І плюс тиква ж не пухнаста, тут, бачите, є ще пухнасті ниточки, пухнасті оці Телеартіс. От, і кольори такі, ну, мені схожі на лисичку. Ну, подивимось, не знаю, що це буде. Значить, тут іде, бачите, ось такий конвертик. Тут написано, що це секретний пак, відкритий після закінчення вишивки. Ну, не буду, я там щупала, мацала, не можу зрозуміти, що там таке. Щось там понакладали, може, якісь гудзики, знаєте, якісь прикраси для самої роботи. Це буде якийсь або семплера можна зробити, або е- потім можна буде по інструкції якусь зробити фігурку. Ну, думаю, що це все ж таки буде лисичка, не знаю. Ниточки я вам вже показала, їх тут небагато, але, ну, кольорів небагато, але самих ниточок тут нормально. Так, я не знаю, коли, куди вони будуть зашиватися. Тут Е, потім іде ця, ну, такий проспектик від, рекламка від Teleartist, що там у них ще є цікавого. Можна подивитися, може ще щось для себе обрати таке цікавеньке. Так, іде два паки з бісером, без бісеру теж. Це рубка, я так розумію. Я взагалі не знаюся на бісері. От, але я так дивлюся, бісер і така, ну, рубка, напевно, вона називається. Ось, і так ви теж забагато його тут. Не знаю, куди воно там все буде зашиватися. Ось ключ і все. Е, бачу по ключу, що там будуть якісь стіпки ще. Бекстіч буде, будуть стіпки якісь, не знаю які. От, бісер прийшов. А, рубка, так, ось написано, рубка. Да? Намістини. Ага, ну там, напевно, в тому конвертику намістини є, бо їх тут а, немає. А може, і вони і тут є. Це я так розглядала. А, ні, вони ось тут. Ось вони намістини тут. Тут вони. Угу. Значить, в тому конвертику щось. Може, якісь гудзики, я так собі м- думаю. Значить, ниточки є, все є. В общем, чекаю я. Там написано, що старт має бути начебто як завтра. Треба ще долучитися до е, цієї, до спільноти в телеграмі. Зараз я це і зроблю, бо я забуду все на світі. Значить, і йде такий маленький шматочок тканинки. По тканинці я сумнівалася, а, іголочка отут, сумнівалася, чи брати участь, тому що я знаю, що у Teleartist у них невеличкі оці сюжети, процеси, да? Ви знаєте, що невеличкі я не дуже люблю, тому я так сумнівалася. Потім подивилася відео одного блогера, я не, зараз вже не згадаю, хто це був, тому що це було таке спонтанне передивляння, так скажемо. Я просто дивилася, шукала якийсь фільм собі включити на фон, щоб було, да? І побачила там, коротше, включила то відео, швиденько прокрутила до моменту, коли вона показувала оцей теж пак. І вона казала, ой, який великий тут шматок канви. Чи вона пожартувала? Ну, може, то сарказм такий був, чи що? Ну, я думаю, ну, якщо великий шматок тканинки, то тоді візьму і прийму участь. Але коли, коли я його отримала, то я була в печалі, <laughs> так скажемо. Тому що він маленький, дивіться. Тут, виходить, двадцять три на двадцять три. Так, ви скажете, що там же ж написано е, в умовах, там є, да, який буде розмір, але ж я ж туди не дивилася. Ну, і я, в общем, коли я вже бачу саму тканину, да, у мене взагалі з цими яких, з Е, тут не написано розмір. З розмірами проблема. Я коли от бачу вже, або мені треба тканину побачити наживо, да, от її розмір, або саму вишивку вже наживо, тоді я розумію, якого вона розміру. А оці всі сантиметри там, стіпки, то взагалі для мене, не знаю, як ви по стіпках орієнтуєтеся. От, тому, от, коли я побачила вже цю тканину, я зрозуміла, що це теж буде маленька робота, і трошечки мене це е, засмутило, але нічого, все одно це, е, е, як воно, авантюра, <laughs> як воно називається. Бачите, я такий учасник цих всіх справ, що це кошмар якийсь. В общем, буде мені цікаво. Вона якась пухнаста, це значить моє, значить там якась тваринка пухнаста. Ну, я думаю, що все ж таки лисичка. Лисичка. Подивимося, але думаю, що буде лисичка. Зараз головне не забути вступити туди і чекати вже, коли будуть давати етапи. Тобто я хочу ще цю роботу розпочати, ну, коли там почнеться вона, буду її потрохи вишивати. І так, кота я вам показала, цього я вам показала, ну і все. Да? І все, що я ще буду вишивати? Що я ще буду вишивати? Напевно, не знаю, може конячок буду потрошки колупати, або ще щось. Не знаю, ще я нічого не планувала, мені треба оцього дракончика зараз закінчити. Потім я хочу, маю плани там ще намалювати. Я хочу ось такий, як котик цей з рибкою, зробити міні-серію. Ні, там будуть не всі котики ці, а будуть різні там персонажі. Я хочу зробити три-чотири таких от картинки невеличких з гудзиками. От, щоб було цікаво, не одна вона була, а так була така серія. От, то у мене є там вже деякі плани. Це хочу на днях зайнятися і зробити. От, дуже багато часу займає зборка е, самих наборів, щоб його якось все стягнути в одно місце, <laughs> всі складові, да? А потім е, це все зробити в набір. Багато займає часу, е, тому трошечки так новинки тормозяться. Да? От, і плюс ще дуже такий великий вплив має настрій, як завжди, і те, що у нас робиться, і взагалі. Бувають дні, коли нічого не хочеться, ходиш як пришиблений, просто нічого не робиш. Це нормально, не треба себе силувати, щось там примушувати. І цей.
Просто як іде, так і йде, як то кажуть. Значить, все. Начебто я вам все показала, розказала. І бачите, все одно на двадцять хвилин всього-навсього вийшло. Це я теж дивилася одне відео, і там блогер каже, я сподіваюся, що сьогодні я вас не буду затримувати на годину, на дві, і все одно вона відзняла відео на годину. Я теж не запам'ятала назву, і, а сама її слухаю, думаю, господи, тут хоч би затягнути на годину, <coughs> вибачте, на дві. А людина переживає, щоб навпаки довге відео не було. Треба нам з нею якось помінятися головами, і вона буде тут мені розказувати багато, я там їй мало. Ось так. <laughs> Ну, ось такі у мене новини, дівчата і хлоп'ята. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка. Так, я чекаю вас за котиками. Підтримуйте, будь ласка, наших виробників українських, в тому числі мене. Я дуже стараюся, коли збираю для вас набори. Всі мої розробки наразі є в наявності набори, так, і схеми там, які є, у них завжди є. От, тому кому наборчики, будь ласка, приходьте, буду дуже рада. Якщо від двох наборів я зроблю знижку, якщо ви берете два набори і більше. От, так що приходьте. Я всіх чекаю, буду рада, якщо ви будете оцінювати мої роботи і вишивати їх, і отримувати від того задоволення. Так, все. Бережіть себе, не забуваємо донатити на З С У, не забуваємо допомагати. Зараз, як ніколи, це треба. Не розслабляємося, а згуртовуємося і працюємо далі. Все, па-па!